Привіт, друзі, підписники. Хочу прочитати свій новий вірш, називається "Правда". Якщо хочеш правди, подивись у очі, подивись у душу, де любов лоскоче. Подивись чим глибше, вогники мелькають, а в душі завжди світлячки літають. Так літає тихо, зорями мигає, місячна хода у воді зникає, як зникають гості у душі із саду, як зникає й тухне, вітром тме лампаду, у якій так ніжно плавають з роками наші дні гортання з нашими думками, і хоч свічка долі світлом нам мигає, подивись у душу, серце чи палає. Якщо хочеш правди, подивись у очі, запитай у себе, що ж ти врешті хочеш. Оцей весь вірш про те, що неодмінно слухатись потрібно свого внутрішнього голосу інколи, інколи оточуючи ж, але краще життя за нас самих ніхто не проживе. І найголовніше, щоб наше життя оточувала бажано тільки правда, яка б вона не була. Тому, хто хоче, підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Радий буду бачити вас підписниками. Хто хоче, лайкайте, коментуйте. Дякую всім за підписки, за лайки, за коментарі, за те, що просто дивитеся мої відео, цікавитеся моєю творчістю. Хтось для себе щось візьме, може, цікаве. Тому завжди слухайте своє серце, свій внутрішній голос. Вони інколи більше всього кажуть, ніж наше логічне я. Тому віри, надії, любові, якнайшвидшого миру, і нехай все вами омріяне неодмінно збудеться. Тому завжди говоріть правду, говоріть, що думаєте, і бажано чим швидше те, що ви надумали, втілюйте у своє життя. Адже життя коротке настільки, що ми не встигаємо за ним і слідувати. Тому дякую ще раз за увагу і хай Господь Бог всіх вас оберігає. З Богом.